Всім привіт! Вітаю вас на каналі Купуємо на Ali. Черговий смарт-годинник з AliExpress. Так, ось така ціна. Це є точна ціна, яку я заплатив за даний девайс. Трек номер для продавця на всякий випадок. Так, ось прийшов отако упакований. Просто у кульочок. Подивимося, що нам прийшло. Так. Ну, що й треба було чекати. Так, ось такий годинничок. ZEBLAZE btalk три plus. Ультра. Е, екранчик один і тридцять дев'ять дюйма. Ну, дзвінки, спорт режимі, двадцять чотири години контроль вашого здоров'я. Так. Має бути чорний колір. Так, дивимося. Так, так, так. Так. Ну, була вм'ятина, сподіваємося, що сам годинник буде цілий. Так. Що нам дав продавець? Так, більше нічого нема. Мануальчик. Е, програмка Fit Cloud Pro. Українську, здається, не завезли. Так.
Польський є. Іспанська, Франція. Коротше, дивимося <clears throat> характеристики. Так. Так. Ну, я параметри годинника, ну, тобто розміри сорок п'ять з половиною на сорок п'ять з половиною на дванадцять і один міліметра. Bluetooth п'ять і два. Екран один і тридцять дев'ять дюйма. Батарейка двісті шістдесят міліампер. У пікселях роздільна здатність триста шістдесят на триста шістдесят. Процесор H X тридцять шість нуль два. Якось так. По-англійськи. Сенсор аж, вірніше, не процесор. Так, так, так. Коротше, йдемо до самого годинника. Так. Продавець поклав пленочку, що можна поставити, ну, захисна пленочка на екран. Ось такий стандартний магнітна зарядка. Двопінова. Так, і сам, сам девайс. Сам девайс легенький. Ну, він повністю пластиковий. Ось так. Ну і тут вже вказано, яка програма Fit Cloud Pro. Так, акуратно знімемо цей. Зажмем. І нічого, та не включився. Так, шукаємо мову. Є українська, польський, чеський, італійський. Що української нема? Добре, на крайняк ставимо російську. Я думаю, що можна буде переключити через додаток.
Я йду підключу його до, до девайса, ну, до телефона, і подивимося, що тут є. Так. Так. На рахунок годинника btalk три plus, що можу сказати? Програмка для під'єднання Fit Cloud Pro. Так, екран триста шістдесят на триста шістдесят пікселів. один тридцять дев'ять дюймів. ай пі ес екран, це не AMOLED, але досить хороший і якісний екран. Все класно видно, но перше, перше враження в мене було на нього хибне. Я його більше от цей, ну, про, як то кажуть, протестував отако, подивився всі функції, все це мені він сподобався. Перше, це є бюджетний, легенький е- годинник. Сучасний, гарний дизайн, круглий, ну все чітко, все прикольно. Я думаю, що за ті гроші це є, ну, один із кращих варіантів. Дві кнопки. Одна кнопка от включення-виключення, а друга вже більш функціональна, можна нею при мені, в меню перелистувати, подивитися, що є. Також е, можна меню отак переключати. Ось тако. Все можна кнопочку. Отак дивитися. Ну, кому як подобається. Функцій багато, як на дешевий годинник, це є досить нормальна річ. Батарейка двісті шістдесят міліампер, як думаю, на п'ять шість робочих днів вам стане її. Плюс е, Bluetooth п'ять і два. Один мінус даних в даному годиннику — це є нема української мови. Е, додаток Fit Cloud Pro додаток є на українській мові, так що на телефоні вам все буде по-українськи. Е, циферблатів багато є в додатку, так що можна собі настроїти які хоч. От такі циферблати е, попередньо встановлені вже в самому годиннику. От такий чорний і білий, досить прикольний.
Ну, різні. Більшість такі, ну, типу, під старі годинники. Так, що ж тут є? Ліхтарик. Ага, так. Так, режим не безпокоїть. О, дивіться, бачите, я от. Ну, він дуже яркий, досить стає на одній-дві поділці. Ну, на сонці треба збільшувати. Ось так. Е, все коректно переведено, так що можу вам його рекомендувати. Ну, звичайно, що один мінус, що нема української мови в годиннику. А так, бюджетний хороший годинничок за невеликі кошти. Ремінець зйомний, ремінець можна собі замінити на будь-який. Але це такий прикольний силіконовий ремінець. Е, приємний такий soft touch, швидше, таке якби покриття було на ньому. Ну, досить прикольно. Так, екран трошки збирає на собі відпечатки, але то так ніби олеофобне покриття не дуже. Трошки буде він маститися. Якось воно так. Е, по меню. Що тут є? Так. Голосовий поміж контакти. Ну, дзвонити на ньому можна. Е, повідомлення можна на ньому читати. Ну, відповідати на повідомлення не можна. Дзвонити можна. Е, ще що можна? Голосовий помічник. Е, так. Ще що дані ваші всі тут є. Мультиспорт, купа реж-, багато режимів, а взагалі є багато можна режимів додавати. Ну, кому це потрібно у, з додатку. Записи тренування нема. Пульс, сон. Ну, е, тиск міряти, я би скажу, тут, тут без слів, це є у них всіх. Показую все, що хочете. Добре, що є датчики наближення і показує, що, що з во-, з повітря він його не, коротше, не міряє. Повідомлення, погода, жіночий цикл, переключати музику можна на телефоні. Також музика може грати з самого годинника.
Тренування дихання, секундомір, таймер, будильник є. Собі можна виставити, який вам треба. Так, візит на календар, калькулятор, знайти телефон, камеру. Ну, камера з додатку включається. Можете себе сфотографувати. Стиль меню, батарея, екран. О. Так. Ну і, в принципі, все стандартно, як в таких годинничках. Так що от даний годинничок можу вам сміло його рекомендувати. Якщо його ще можна купити ще за менше, ніж п'ятсот гривень, я думаю, він це грошей вартує. Так що всім дякую за увагу, хто передивився дане відео. Пишіть коментарі, коментуйте, підписуйтесь на канал, це допомагає розвитку каналу. Так що всім мирного неба і слава Україні!